Сам я родом з Черкащини, працював в різних прокуратурах на різних посадах, починаючи з Золотоноші, потім в Лисянки. Найбільше часу пропрацював на даний час це Черкаська обласна прокуратура, де пройшли, мабуть, мої 8 років служби. 2 роки я перебував на також слідчо-прокурорських посадах в Генеральній прокуратурі. І після чого повернувся знову до Черкас, де і закінчив якби кар'єру в органах прокуратури. В армії я не служив, але можна сказати, що був також офіцером, оскільки я на протязі 12 років проходив службу в органах прокуратури, на прокурорсько-слідчих посадах, був як і слідчим прокуратури, так і прокурором. Що, мабуть, теж певним чином вплинуло на моє рішення, що потрібно йти на захист держави, оскільки я являюся теж офіцером, хоча звання в мене не військове, спеціалізоване, спеціальне. Після чого на протязі року до війни займався адвокатською діяльністю. Зараз характер моєї роботи такий, що адвокат – це самозайнята особа. На цей час, коли я в війську, я зупинив свою діяльність як адвоката, що в майбутньому не перешкоджає мені її відновити. Я думаю, що це почекає наразі. Поки що будемо служити.
А де ваша сім'я зараз? Чи лишилась тут, чи виїхала? І взагалі як вони поставилися до вашого рішення піти служити і стати на захист?
Моя сім'я на даний час перебуває на території Польської Республіки. Щодо рішення мого, це було моє рішення, воно, звичайно, обговорювалося з сім'єю. Дружина сприйняла це як належне, оскільки вона також розуміє ту відповідальність, яка зараз взагалі на всьому українському народові щодо збереження свого суверенітету, своєї незалежності. Мною було прийнято це рішення, дружина підтримала, так як і батьки, оскільки всі свідомі люди, всі розуміють, що потрібно захищати державу. Сім'я виїхала рівно через місяць, 24 березня вони вже виїхали на територію Польщі. За цей час, ну, звичайно, відбувалися якісь підготовчі моменти, побут, пошук місця роботи, оскільки, як я казав, дружина є лікарем. Вона знайшла місце роботи на території Польщі, займається своєю безпосередньою діяльністю професійною. Звичайно, я гадаю, що будуть повертатися після перемоги. От, можливо, трішки затримується зв'язок з ними, як всі зараз тримають зв'язок шляхом месенджерів, інтернет. Після їх виїзду, це вже близько півроку, Не бачилися, крім як по відеозв'язку. Після початку війни прийняв рішення для себе особисто, що потрібно допомагати державі, захищати країну. Звернувся письмово до воєнкомату. Відразу мені перетелефонували, запросили з'явитися для проходження медичного огляду. Після чого близько 5 днів, мабуть, завершив я медичний огляд. Розподілили мене до відповідної військової частини, де на даний час я знаходжуся. Проходжу підготовку, навчаємося. Військова підготовка проходила, на мою думку, оскільки я не військовий, мені було цікаво все, тому що викладалася тактика, загальна тактика пересування по пересіченій місцевості, тактика пересування по міській місцевості, зачистка районів. Звичайно, відбувалися стрільби з різних видів зброї, як з автоматів, так і з іншого більш важкого озброєння. Це все доволі було цікаво, оскільки до цього зброєю я особливо не стикався ніколи. Звичайно, як для кожного, мабуть, чоловіка зброя викликає певну зацікавленість, тому було цікаво доволі, особливо на стрільбах. Звичайно, проводили навчання по медицині. На мою думку, доволі важливий це напрямок зараз навчання, тому що всі розуміють, що може бути на полі бою, як себе захистити, як захистити побратима. Таким чином, вважаю, що на цей час ми ще продовжуємо підготовку, проте вже певні знання, певний багаж знань отримали і вважаю, що готові до тих ситуацій, які можуть скластися десь на полі бою при захисті кордону, при виконанні бойових задач.